Ігорьок та Іночка, ви обрали девізом свого весілля «Творимо свою історію разом». Ви знаєте, що в історії всього світу безліч історичних подій творилось біля замків, біля фортець. В Біблії є дуже символічні слова. Написано так: «Господнє ім'я – то сильна башня». Я дуже бажаю вам, щоб вся історія вашого життя будувалась у цій башні. Символізм башні полягає в тому, що це неймовірно великий захист і опора від всіх ворогів. Нехай Бог буде вашим захистом. У кожній фортеці дуже спокійно, і саме якраз у Бозі ви зможете знайти свій спокій у всіх бурхливих життєвих переживаннях. Із фортеці дуже добре видно горизонти. Я бажаю, щоб Господь відкривав, власне, як ця фортеця, перед вами неймовірно величезні горизонти можливостей, мрій і благословінь. Нехай Бог вас благословить.
Коли вони мені сказали, ви можете сказати таке слово, щось для них? Каже, я лише одне запитав, надовго чи коротко? Вони сказали коротко. Ось я так, як міг, сказав. Ну, я Іночку знаю дуже давно, але я одного хочу, щоб мир і спокій завжди був у них. Знаєте чому? Бо я вбачаю в Ігорі чудового проповідника. А її, як, як дружині, прийдеться, можливо, більше вдома бути з дітками. Але це така дорога. Така дорога моєї дружини була, така моя дорога буде. Боже благословінь їм особливо бажаю.
Цій молодій гарній сім'ї, хай Бог благословить і хай живуть довго і щасливо. Дуже люблю Ігорька і радий за нього.
І зараз от ми хочемо запитати найперші враження у новому статусі від новоспеченого чоловіка та дружини. От скажіть, будь ласка, для нас, як то воно бути у новому статусі, у статусі сім'ї? Ігор, як ти себе почуваєш?
Ми ще не відчули, як це бути у ролі чоловіка і дружини, але емоції дійсно дуже бурхливі, надзвичайно переповнюють і розуміємо, що сім'ю нашу поєднав сам Господь.
Да, це чудово!
Амінь.
Називаю.
В першу чергу бажаємо Щоб вони поважали один одного, щоб вони мали мудрість Божу. І якщо вони будуть мати повагу один до одного і до ближніх, і особливо до батьків, то вони будуть мати і благословіння. Ви дуже гарна пара.
Я прийшов тут з Канади. Я пішов на весілля сьогодні. Бажаю вам. Ваше.
Е, просто скажи, от, як тобі Ігор взагалі? Як служитель, як взагалі як людина? Що ти можеш про нього сказати, прокоментуй.
Коментувати цю людину, ну, можна дуже довго і по-різному. Е, Ігор, ну, з ним якби так здружились ми, ну, не з самого дитинства, чуть пізніше. А, скажу про нього те, що він цілеспрямований, е, працює на результат. Доводилось разом працювати в не одному таборі, різних проєктах. Але Інні повезло, мабуть, все-таки, да.
З ким асоціюється у тебе Ігор, наприклад, якщо взяти біблійних героїв?
Ну, хай буде Йосип, мабуть.
Хай буде Йосип. Вірним. Вірний нехай буде усього. Все, у всьому. Гарно дякую за чудові відповіді. Скажіть, будь ласка, такі яскраві моменти з життя Ігорька. Що вам найбільше запам'яталось от, з його дитинства?
Ну, у нього багато таких моментів було, все навіть і не запам'ятаєш. Але так він був послушною дитиною, хороший хлопчик. Були такі моменти, що приходив після школи додому, але це було в молодших класах. Та й вже на другий день не хотів йти в школу, бо каже, що я вже буду йти в школу, як я вже все знаю. Але наступало, наступав другий день і діватися нікуди.
Наказували? Якось наказували його?
Почти ніколи. Не пам'ятаю, щоб я його наказував.
Цікаве з дитинства Ігорька. Що ви можете пригадати таке ж особливе, що для...
Пригадаю одну історію, пригадаю одну історію. Був у першому класі, він лівша. А так як пішов у перший клас, не міг писати ні правою, ні лівою, то вчителька каже, хай пише правою. А він ніяк не міг правою писати, постійно плакав. Ну, так одного разу вже вдома робимо уроки, я там займалася з ним. Робимо уроки, вже зробили, вже склали рюкзак, вже, ну, вже все, а він сідає і знову плаче. Ну, чого ти, кажу, вже скільки плачеш, хлопче? А він каже, ну, а мені що, нема чого плакати? Та ж завтра букву Ж маємо вчити.
Що ви можете побажати?
А побажати, вони такі щасливі, так люблять одне одного, такі радісні. Та я й бажаю, щоб так їм було і завжди, щоб так любили одне одного, раділи одне одним і служили Богові, і надіялися на Бога, і все в них буде добре.
Дякую гарно. Такой вопрос. Каким Инна была человеком? Вот, вот как, какая она есть в детстве, какая она была? Характеристику ее.
Иночка очень рано стала, м, ну, э, читать. Уже где-то в четыре годика она много-много уже э, и книжки, так и буквы все уже знала. И, что характерно, она очень э, любила петь. У нас магнитофон всегда включенный был, и м, она всегда песенки уже с- пела. И в пять лет мы дали ее в воскресную школу, и она уже там э, участвовала, ну, в стихотворении, декламации. Вот, и так она, в общем, творческая. Очень любила, м, любит она детей. И у нас там Катя соседка, и э, она, ну, с- меньше, года на три. И она приходила э, всегда к ней, и она уже английский язык с первого класса очень полюбила. Она университет кончила, ну, Иняз. э, И вот эту девочку Катю она учила, как учительница. И вот это у ней по жизни любить деток, э, любить... э, м, Ну, она очень интересная у меня <laughs> такая доченька. И очень впечатлительная, можно сказать. Она за все переживает. Если какое дело ей поручили, она: «Папа, помогите мне, все, чтобы все сделать, все». Ну, такая она у меня, слава Богу.
Скажите, э, ну теперь она будет в первую очередь подходить к своему мужу теперь с этими вопросами. Пап, там не папа помоги, а уже э, Игорек помоги. Как вы будете относиться к этому?
Теперь это отдельная семья. Вот. И м, э, наша обязанность молиться за них, чтобы Бог их м, благословлял, давал им все свои Божьи благословения. Ну и когда, может, мудрые советы надо, обязательно мы будем давать. А так они отдельно сейчас пошли по новой дороге.
Слава Богу. Спасибо. Еще одно э, пожелание своим детям.
Я деткам хочу пожелать, в Иеремии семнадцать семь написано: «Благословен человек, который надеется на Господа и которого упование Господь». Вот это такой прекрасный им стих, чтобы они пронесли в своей жизни.
Спасибо большое. Вас, е, Іночка, що ви можете про неї сказати? Буквально пару слів.
Ну, Іночка в нас е, дуже така впечатлительна, <laughs> можна сказати, на, на російській мові. Дуже така, м, ну, чудова, така м, гос- гостинна, прекрасна, така дуже була нашим таким гарним сонечком. І
Е, Це дуже чудово, що саме ви, мама, можете так її характеризувати. Я думаю, це їй буде приємно. Е, І таке, е, ну, питання е, до вас згадати е, такі особливі якісь моменти, такі, які можуть також її характеризувати, і от те, що вам сподобалось в ній, наприклад, можливо, якийсь був такий момент або ситуація якась певна.
Ну, вчилась дуже добре, і університет закінчила, звичайно. Но коли малесенька вона, то вона була дуже така спокійна, така підростала, то вона більш така жвава. Вона дуже переживає за діло Боже, любить працювати на ниві Господній і співати, вірші розказувати, часто в церкві розказує. І це, і це ми дуже тішились.
І останнє е, побажання, от як від мами, з вашим дітям.
Ігорьочок і Іночка, я хочу сказати перш за все, що я вас дуже люблю. І бажаю, щоб ви завжди любили ці такі почуття, які сьогодні я бачу, щоб ви пронесли через все своє життя. Любіть, і любіть Бога, любіть одне одного, працюйте на Його ниві, і щоби і тоді буде благословіння, і якщо буде духовне життя, то тоді буде і Господь благословить вас і е, всім необхідним пошле вам. Благословінь вам.
Гарно дякую за відповіді ваші. Дякую. Е, брати, таке серйозне до вас питання. Я знаю, що ви дуже хорошо знаєте Ігорька. Будь ласка, двома словами охарактеризуйте його як особистість.
Його характер, він просто добрий. От в нього добре серце. Оце найперше.
Добрящий.
Добрий, так.
Да, добрячий. Е, перше. Друге, е, він забуває скоро, коли його образили. Були такі моменти, от, наприклад, в семінарі, коли ми десь, десь може, так легенько образили Ігорька всі разом. Навіть Ігорьок деколи ображається, да, це дивно, але він швидко забуває, да, прощає швидко.
Ну, ти так про це говориш, ніби ти його дуже часто ображаєш там в семінарі.
І він один раз тільки образив, і він забув швидко.
А, а, а може спитаємо Ігоря?
Уверен? Треба спитати, чи він забув.
Ну, жениха, чи він забув.
Може, не, не потрібно?
Добре. Треба от Ігорька, ну, співставити з певним біблійним героєм. От що вам приходить на думку?
Я думаю, Йосип. І е, кожну ситуацію він бачить як благословення, як Бог дарує. Тому він так легко на все реагує. Мені подобається в його характері.
Угу. Ну, це якщо старозавітній герой біблійний. Якщо говорити про новий заповіт, мені здається, така особистість, як, як Варнава, а ще, можливо, апостол Іван. Оці дві особистості.
Угу. Дуже хорошо. І е, що ви можете сказати взагалі, ну, от як побажання?
Було б доречно, щоб от про ці біблійні герої, які ми говорили, щоб от їхній характер отак і продовжувався в його житті до кінця життя. Якщо Іван, він був такий а, чоловік, який а, любвеобільний, він всіх любив а, і писав післання, там більше про любов говорилося, щоб це втілилося в житті, подібно Варнава, який подавав руку допомоги тому ж апостолу Павлу і давав шлях іншим, щоб вони піднімалися вверх. Ну і вірність Йосипа. А так?
А, ну, я б хотів побажати, Ігорьок, запам'ятай, е, щоб ти залишався таки в компанії, ти є служитель, і щоб е, на тій, ту службу, яку ти несеш, щоб ти її продовжував нести. І щоб вона після одруження е, ще більше в тобі, скажімо, ти більше, ще більше горів до служіння, щоб якось одруження, знаєш, не, е, скажімо, е, не приглушило твої бажання служити для Господа, служити серед молоді. Будь такий, да, да, подвоїлося це, можливо, навіть потроїлося, буде двоє діток, то по, по, вчетверо збільшилось, да? І щоб ти був завжди такий компаньйонський, щоб ми могли сім'ями зустрічатися і разом, разом в дружній компанії прославляти Бога.
Е, привіт, хлопці. То ми, то ви в більшості знаєте Інну, ви співаєте в одному хорі, так? Ну, що ви можете про неї сказати, охарактеризувати, ну, там, одним словом, двома максимум?
Одним сопрано.
Хорошо співаю.
Улыбается.
Бистро засинаю в дорозі.
Можливо, у неї є якісь такі якості, які от схожі от з е, біблійними героями.
Окей, давайте думати, <laughs> думати логічно. Інна.
Вона схожа на Єву.
На Еву?
Дружина чоловіка.
А, да, точно. Кто-то скромный такой, не помню, не могу вспомнить, кто же был.
Є хороші організа- організаторські здібності. А з Біблії хто у нас організатор? А? Як у... Не знаю, хто, хто у нас був організатор? Мойсей, може?
Таке от якесь побажаннячко, яке, ну, кожен з вас може побажати.
Любили один одного, брали приклад е, з еталону лю- людини, яка любила це Ісуса Христа. Він показав нам ту справжню любов, яка повинна бути, тому беріть з нього приклад.
Как Христос возлюбил церковь, чтобы Игорь любил Инну всей своим, ну, всем своим сердцем, всем душою и был готов жертвовать всем для нее. Ну, это, это классно, когда любишь так, как Христос.
Ну, якщо взяти Біблію, да, історію з Біблії про те, як е, коли Христос був на цьому світі, то багато було випадків, коли люди хотіли створити таку конфліктну ситуацію, да, але ніколи ніякого конфлікту не було. І тому для вас якби приклад, щоб кожен із вас, якщо ну, життя попереду, да, багато чого буде протягом життя, і щоб у вас ніколи не було ніяких конфліктів, щоб ви все вирішували з любов'ю.
Я добре знаю вже Ігоря, Ігоря і Інку, і радий за них, що вони одружуються. Також помітив, що в їхньому житті, що вони служать Богові як окремо, і щоб далі в майбутньому житті також служили Богові в нашій церкві і славили Його.
О! <laughs> Я знаю, що ти є гість з боку нареченої, як я розумію, так? Чому вона тебе запросила?
Все ж таки в одному гуртку були багатенько. Ну, навіть не можу порахувати, скільки років, але були в одному гуртку.
А, тоді, да, це доречно. І ще одне питаннячко. Е, як ти можеш її охарактеризувати, от як зі сторони спостерігача?
Спокійна, Квітка.
І побажання для Іни, от як для твоєї знайомої, так? І також для них обох, як вже є сім'ї.
Для Іни ем, лишатись далі такою спокійною, терплячою, бо Ігор деколи може щось там не то зробити, сказати. Е, побажання для двох. Е, можу привести приклад. Е, життя сімейне – це як стрімянка, і ви стоїте з обох боків. І чим ви, ви, ви ближче до Бога, тим ви ближче один до одного. Тому.
Дякую, гарно. Пока. Е, питаннячко таке. Я знаю, що ти запрошений сюди зі сторони нареченого, так?
Так.
Е, ну, як ви познайомились і взагалі, можливо, ще такого цікавенького можеш розказати за Ігорька?
Ну, по-перше, ми з одного села. Я сам з Ладични, але вже живу в Хотині довгий час. Ми познайомилися з ним, ну, будучи тоді, коли я прийшов до Господа, вже знавши, що він там живе, але не знав, що він віруючий. Але потім пройшов час, ми познайомилися і стали хорошими друзями. Разом працюємо в команді в одному молодіжному комітеті.
Характеристику його, буквально в двох словах.
Ну, він добрий, відповідальний, береться за якусь справу, він доводить її до кінця.
Да, слава Богу. І ось таке питаннячко, його характеризувати можна от з якимось певним біблійним героєм?
Можна навіть з Мойсеєм, що він такий лагідний, добрий, вміє перетерпіти.
І побажання твоє Ігорю, як от чоловік чоловіку, да, ти вже зі стажем одружений, будь ласка, йому, саме йому.
Ну, те, що я можу побажати, біблійний приклад тому, що Ігорьочок, люби свою дружину, а дружині побажаю, щоб вона його слухалася і поважала.
Амінь, дякую, гарно. Ну що, хлопче, я тебе вітаю. І тобі таке завдання. От зараз на камеру дивишся ось туди і щось бажаєш собі.
Ігор, я тобі бажаю виконати всі ті обіцянки, які ти давав, зокрема, вже своїй дружині. Я тобі бажаю бути в першу чергу особливим і посвяченим священником своєї сім'ї і завжди всьому піклуватися про Іночку.
Що ти бажаєш Іночці?
Іночка, я тобі хочу побажати, а це завжди довіряти Богові, для того, щоб разом з, з ним ми могли створювати хорошу благословенну сім'ю. Ще я бажаю тобі, щоб ти так, як і була до шлюбу, так і зараз максимально намагалася служити Богові, працювати для Бога. Ну і, звичайно, що любити свого чоловіка. Це я тобі бажаю, Іночка.
Іночка, у тебе такий особливий сьогодні день, і ось таке тобі, ну, питаннячко, або завданнячко, швидше за все. Ти повинна побажати на камеру щось собі.
Інна, я тобі бажаю бути мудрою дружиною для Ігорка, бути його поміччю, бути підтримкою для нього, зробити дім таким, щоб кожен вечір він спішив, він біг додому, бо там чекаєш його ти. Будь завжди для нього прекрасною, прикрашай себе для нього, готуй для нього щось смачненьке, випікай. Будь завжди радісною, привітною, лагідною, покоряйся йому завжди. Можливо, тобі не завжди буде це легко, але нехай Бог буде тобі поміччю в цьому. Люби його і цінуй кожною хвилинкою, кожною миттю, яку ви будете проводити разом. Ігорьочок, коханий мій, ріднесенький, мій чоловічок, я тебе неймовірно сильно і безмежно люблю. Бажаю тобі, щоб Бог завжди був з тобою, щоб він оберігав тебе, беріг тебе кожну секундочку, де ти будеш знаходитись, щоб Бог дарував тобі мудрості, щоб ти був мудрим чоловіком, щоб ти любив мене, <laughs> щоб наша любов росла і збільшилася ще більше і більше. Я тебе дуже сильно люблю і буду любити завжди.